Всім привіт! Привіт з півночі України, Суми. Середина серпня. Мої троянди готуються до другої хвилі цвітіння, які, ось бачите, вже стоять на пуп'янках і таких гарних. Принцеса Олександра of Кент починає свою другу хвилю цвітіння. Деякі квітки вже, ось бачите, розкрились, які стоять на пуп'янках. Дуже багато ще дрібненьких таких ось. Але основна маса моїх троянд зараз ще не квітнуть так масово. Аспірин. Але є окремі гілки і такі. І ось такі. Наташа Річардсон. Але те ще на пуп'янках. Ну, ось такі, так. Що тут у мене? Ювілей принца Монако. Поодинокі квіти є. Бенджамін Брітен. Те ще дуже мало. Крокус Роуз. Мідсаммер Сноу починає другу хвилю. Гарний кущик. Вінчестер Кефідрал, Мері Роуз. Гарні кущі наростили. Хот какао. І ось шипшинка. Треба відкопати обов'язково. Малікорн. Готується до другої хвилі малікорн.
Це в мене тут скрізь розкидані шланги, поливаємо, тому що дуже сухо. Вже сідає сонечко. Розаріум Ютерзен. Друга хвиля починається теж. П'єр де Ронсар наростив дуже багато молодих паганів. Б'єнвеню. І ось бордюр Камей. Як я вам і говорила, троянда дуже швидко відновлюється і вже ось, подивіться, які гарні наростила кущики. Голдельзе теж починає. Деякі квіти вже ось в активній фазі розпуску. Але ось і є такі. Дуже гарний кущик наростив. Наростила Мінерва. А ось це чайна гібридна троянда Wildberry. Отримала подарунком від Олександра Мельничука. Дуже мене вона здивувала, ця троянда. Міцна, здорова. Подивіться, які гарні пуп'янки, величезні. І гарна квітка. Ось такі зовнішня пелюстка винного такого кольору. А внутрішня, подивіться, така вибілюється і робиться така вона ніжна. Ось так вона зовсім вже потім робиться рожевою, ніжно-рожевою. І ось такі пуп'янки темні, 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 майже чорні. І подивіться, яке листя. Шикарне листя. Червоні ось такі молоді пагони відростають. Ось такими суцвіттями квітне. Дуже ароматна троянда. Видає ось такі міцні пагони. Сонечко, немає часу вам було зняти в другий час.
Тому так. Кущ шикарний кущ. Високий метр п'ятдесят точно. Метр п'ятдесят заввишки і десь сантиметрів вісімдесят шириною кущ. Ось таке. Кіт. Кіт. Фірма Тантау, Німеччина, Крістіан Еверс, дві тисячі вісімнадцятий рік. Чим мені подобається ця троянда? У неї дуже такі щільні, міцні пелюстки, які досить добре витримують дощ і сонце. Дуже гарне глянцеве листя, швидко нарощує базальні пагони троянда. Квітне постійно. Квітку тримає дуже довго. Через тиждень приїду, покажу, яка вона буде вже в розкритому вигляді. Ще подобається, що троянда має сильний приємний аромат. А ось квітне на кінцях пагонів. Не знаю, можливо, якщо її обрізати каскадною формою, тому буде весь кущ покритий зверху донизу трояндами, але вона виганяє такі високі базальні пагони і квітне на кінцях квітка. Мокароса. Ну, мокароса вже давно у мене квітне другу хвилю, але чомусь у мене не було часу її зняти. Вже ось частину куща обрізала другої хвилі. Вестерленд. Теж, бачите, ось так активно нарощує. Гарні такі вишневі пагони молоді. Але сьогодні я хочу поговорити з вами на ось таку тему. Ось бачите, яке бліде листя.
Мені здається, тут не вистачає мікроелементів і, скоріш за все, заліза. Тому я буду обробляти зараз хелатом заліза. Мені здається, краще і немає заліза в хелатній формі. Ну, я знаю, що є містер Цвіт, але воно набагато дорожче, тому я використовую хелатин заліза. І ось подивіться, яка троянда. Міцна троянда в мене це чотири сезони. Завжди стояла зелена, з блискучим гарним листям. Але зараз ось така. Тому я буду обробляти обов'язково хелатином заліза. І ще ось симпатії, троянда Кордеса. Ой, кожного разу сама собі говорю, що ну не любить вона, коли її обробляють по листю. Але обробляла всі троянди, ну і маю на увазі добривом. Відразу ось такі з'являються плями. І вони, ось бачите, до них торкаєшся, і вони самі відпадають, листочки. Звісно, вони наростять знову, будуть нарощуватись, але троянда весь цей час буде стояти гола і неприваблива. І знала ж, все знала, що не потрібно цього робити. Троянди Кордеса, і ось, бачите, фламентанс. Теж таке ж листя. Троянди Кордеса не всі, звичайно, але де присутній ген кордесовський ген в троянді. Ну, це я так читала, не знаю. Я не такий вже ж ас в цьому, ці, цій справі. Але ось бачите, як фламентант, симпатії. Ось таке.
Тому краще підживлювати їх під корінь, ці троянди. Ось таке чудовисько. Фламентанс. Ютерзен Розенконігін квітне вже давно. Теж троянда Кордеса. І ось бачите, обробила добривом по листочку, хотіла зробити як краще, але вийшло як завжди. І це моя незнайомка, витка троянда. Тепер я точно знаю, що вона фірми Кордес. Теж ось бачите, обробила. І ось така, як називають її в народі, кордесівська плямистість. Ну ось, тепер точно знаю, що ці троянди не можна обробляти по листу. Ось така квітка в неї малиново-червоного кольору. Квітне теж суцвіттями. Ось бачите, це вже вона відцвіла. Ось з тієї сторони обробила, бачите, і ось, ось така вона. А з цієї в мене не вистачило розчину, і я її не обробила. І подивіться, стоїть здорове листя гарне. Тому, що занадто, то не здраво. Ось бачите, ця частина стоїть гарна, а ця ось така лиса із жовтим непривабливим листям. Ось тут теж пересадила дорослим Шакенборг з іншого місця. Друга хвиля. Троянда пересаджена цією осінню. Ось подивіться, яка вона гарна. Дуже подобається троянда, дуже довго тримає квітку. Квіти дуже гарні, яскраві.
Чудово. І це вже я обрізала частину із цих суцвіть. Ось така гарна, дуже гарний сорт, подобається. Тут я висадила рядочок, теж пересадила їх дорослими вже. У мене м'ята росте між ними. Кімоно. Теж друга хвиля і вже давно квітне, ось уже отак вона відцвітає. Теж подобається троянда. Це тут ми плануємо зробити в майбутньому, як закінчиться війна, зробити зону таку відпочинку тут. І я тут висадила рядок, звичайно, троянд. Ну, що можна ще висадити? Боскобель, друга хвиля. Мені здається, в неї хвиль немає. Вона квітне постійно. Ви подивіться, яка гарна. Дуже ароматна, гарна троянда. Теж квіточка тримається довго в неї. Ну, порівняно з іншими англійками, ця тримається довго. Ну, днів п'ять точно тримається квітка. І пуп'янки є ще багато, ось бачите? Гарнюнька. Ну, ось через декілька днів після обробки хелатом заліза трішечки зеленіші стали листочки. Але я думаю, що ще треба, треба один раз пройтися хелатом заліза. Ну, і не знаю, можливо, добрива додам, можливо, і не буду. А може, це не заліза вистачає? Не знаю, які ж такі краплинки, не прожилки. Але я думаю, що гірше не буде, якщо я ще раз оброблю хелатом заліза. Ну, і не знаю, у мене ще <clears throat> з'явилася ще одна проблема від такої погоди, яка у нас з великими такими коливаннями температури, вночі дуже холодно вдень. Бува по-всякому і прохолодно, і дуже спекотно. Тому троянди хворіють.
Ось бачите, з'являються плямки. Знову несправжня борошниста роса. Але на деяких трояндах в мене з'явилася і борошниста роса. Зараз я покажу. Ну, ось дивіться, Ян Артюс Бертран. Перші ознаки борошнистої роси. Знову летить шахед. Як вони вже задовбали нас. Але все одно буду обробляти. Ой, дай Боже, зіб'ють наші хлопці цю паскуду. Deep Impressional стоїть чистенький. І вже, ось бачите, квіточки починають йти на другу хвилю. Гарний кущик. Боттічеллі теж чистенький. Агнес Шилінгер хворіла раніше у мене вона несправжньою борошнистою росою, обробила. І зараз такі чистенькі гарні листочки. Ось перша квітка починає розкриватися. Ліс Селебрейт теж чистенький стоїть. Ну, ця клумба вся у мене чиста стоїть. Оскільки пуп'янків. Андре Бріше, Салі Холмс і принцеса Сібіла де Люксембург. Ось які яскраві квіти у принцеси. Ну і Салі Холмс. Ну, ось хелат заліза. Зараз буду розводити в воді. На десять літрів води пакетик. І не знаю, спочатку хотіла обробити фундазолом від борошнистої роси, але побачила на деяких трояндах ознаки несправжньої борошнистої роси, тому, мабуть, оброблю парацельсом, мій улюблений фунгіцид, який і від борошнистої, і від несправжньої борошнистої роси, ну і інших таких грибкових захворювань. Комплексний такий він, системний фунгіцид.
Дуже мені він подобається. Троянди гарно реагують на нього. Ну і не знаю, можливо, і трішечки додам плантатор, але по кардесовських вже не буду обробляти трояндах. Зрозуміла на сто відсотків, що й вони не люблять по листочку, коли їх обробляють добривом. Тому краще їх під корінь. Wildberry. Квітка тримається вже більше тижня. Ось дивіться, яка вона на відсвіті вже. Знову летить паскуда, вже шостий за декілька хвилин. Ептайт. Красива троянда, пахуча, але квітку недовго тримає. Один-два дні, не більше. Для флорибунди це недостатньо. Можливо, що в мене вона ще молоденький кущик. Подорослішає, буде краще тримати. Голдельзе. Та я чую, знову летить. Дев'ятий. Мої бальзаміни. Я їх так обожнюю. Заміняють мені петунії. Тому постійно я їх висаджую в горщики на порозі, навколо будинку. На цьому буду з вами прощатися. Дякую за увагу, за перегляди, за ваші лайки, за підтримку каналу. Слава Україні і героям слава! До побачення, до нових зустрічей!